Це ваш надійний інтернет-магазин EasyMac. Я хочу подивитися на S двадцять п'ять F E. В цілому видався непоганий телефон. От перший погляд по дизайну взагалі супер топчик. Як ви отримуєте телефони? Це не буде огляд, тому що огляд ви можете подивитися детально, там сто п'ятдесят мільйонів блогерів вже зняло на різних мовах. Це не буде огляд, це буде просто як виглядає телефон. І давайте спочатку, як виглядає телефон. Отак ви отримаєте телефон, новий запакований, от на таких пломбах. Ну там написи там плюс-мінус такі, бо вони можуть бути різнитися. Виготовлено в В'єтнамі, смужка під колір. Отак виглядає коробка нового телефону. А так виглядає телефон всередині. Я взяв колір Navy, чомусь мені більше всього сподобався, там є ще темний, Jet Black, здається, називається. І багато там ще світлих кольорів, два кольори, бірюзовий і ще якийсь, забув. Я буду робити ще відео з порівняннями кольорами, там буде більш детальніше. Давайте перше питання, постійно запитують за виклики, в, в, запис викликів. Так, я захожу от сюди в налаштування, запис викликів. Тобто тут є він, запис викликів. Це така сама версія, яка продається в Comfy, Allo тощо, але в нас продається значно дешевше. Повірте, коли ви побачите цю ціну, я не буду її писати, ви можете запитувати, я буду вам писати в, в особисті, або ви можете зайти на сайт у нас подивитися, вам вона сподобається. Вона буде дешевша, ніж продається в Comfy, Allo, і так серйозно дешевше. Тобто ми вже їх там почали продавати, і клієнти просто в шоці. Цей телефон, я наголошую, нічим не відрізняється, який продається в Comfy, Allo тощо. Але, ну, звісно, відрізняється гарантією. Тобто у нас є наша гарантія дванадцять місяців від нашого сервісу, а там гарантія від Samsung Украина. Це компанія, яка завозить телефон для цих великих мереж. По оновленню. Давайте одразу оновлення перевіряємо. Я тут поставив вже на паузу. Так, він, він пропонує якісь оновлення, можете подивитися. Ну, зараз от на жовтень безпеку оновити. Ми зараз це не будемо робити. Оновлення він отримує без питань. По мові, я думаю, що ви зрозуміли, що мову можна вибрати будь-яку. Тобто, коли включається телефон, його просто вибираєте мову. Зараз я спробую допомогти побачити, скільки мов, додання мови. От стільки мов є в цьому телефоні. Ну, як в будь-якому телефоні, якщо чесно, в Samsung. Там більш-менш, якщо це саме глобальна мультирегіон версія, є всі мови, які нам потрібні. І українська також. Десь куча, ціла купа ей ай-помічників. Дуже непогана така камера, на мій погляд. І всі люди, які хочуть придбати там ес двадцять чотири плюс, ес двадцять три, там всякі там оці все. Будь ласка, подивіться на цей телефон, мені здається, що він вам підійде. Краще, ніж ці старі флагмани. Краще новий субфлагман, ніж старі флагмани.
В цілому дизайн прикольний, мені зайшов. Купуйте у нас, тому що у нас, по-перше, гарантія нормальна, дванадцять місяців ми надаємо на заводський брак, звісно. Якщо розбили, утопили, то, вибачте, це не гарантія. Ми не дуже давно на ринку, ну, дуже давно, це з дванадцятого року. На мій погляд, це досить тривалий час для інтернет-магазину. І у нас є класні умови, є накладений платіж, тобто без предоплати. Ми, ми не беремо предоплати навіть двісті гривень. Тобто ми відправляємо вам наложку без предоплати. Але, ну, це, якщо чесно, дорого, нова пошта це грошей бере за це. Тому я завжди раджу купувати через IBAN. Тобто оплата на розрахунковий рахунок. Але якщо не довіряєте, без питань ми відправимо в день замовлення. Ми продаємо тільки те, що реально є в наявності, не треба нічого чекати, очікувати тижнями. Ми продаємо такий реальний товар, який є в наявності, там є в кольорах, там, я не знаю, ну от у мене взяв, взяв Jet Black на двісті п'ятдесят шість. Те, що сьогодні, я так розумію, продається, чи що воно. Ace Blue, отакий, на дві, на двісті п'ятдесят шість. Модель побачили, отака, бачите, модель. От якщо розбиратися, то це мультирегіон називається, і це точно така, така модель, яка продається в Комфі тощо. Отакий новий буде запакований телефон. Ніяких ризиків немає. Беріть у нас, класні ціни. Не знаю, що вам ще сказати. Забирайте, поки є, бо телефон прикольний.